Ми продовжуємо наш проект з допомоги безпритульним тваринам. І ми провели черговий круглий стіл з зооволонтерами, активістами, ветеринарною лікаркою і дійсно з нашими журналістами, які приймають в цьому саму активну участь.
Ну, я особисто знаю чотири собаки, які чіповані, декілька біля бази стройматеріалів і декілька є у районі ринку. І вони народжують, ну які ж вони стерилізовані?
Я очень люблю животных, я даже не могу смотреть, когда их в клетки везут, понимаете? Я только за.
Вот для этого нам нужна машинка хорошая.
Ну, нет у нас, к сожалению, хорошей машины.
Такая какая-то, знаете, как зоопатрульчик такая.
На ту газель вы видели, как кидаются.
Але давайте спочатку почнемо з тих собак, яких відловлювати не треба. Яких ось хтось десь годує, і вони знають, що вона не стерилізована. Давайте почнемо з таких.
Ошейники одевать.
Ні, ми вже кліпси закупили, ми будемо робити кліпси.
Нет, я говорю, те, которые вокруг, у меня, например, есть 11 собачек, которые я постоянно кормлю.
Ну вот.
Я одеваю им ошейники, потому что есть такой закон, что с ошейниками не брать. Да, снимают с них, я несколько раз покупаю.
Это не закон. Мы просто установили.
Они понимают тогда,
Мы
Круглий стіл – це була зустріч з керівником Горводоканалу. Чому саме з ним? Тому що певних змін вимагає процес відлову тварин. Це по-перше. По-друге, нам треба взагалі змінювати відношення до тварин, тому що той договір, який має сьогодні Горводоканал з державною клінікою, він націлений більше на евтаназію тварин, а зооволонтери прагнуть змінити цю ситуацію і більше стерилізувати тварин. Тому сьогодні ми розпочали таку паралельну роботу. Зооволонтери збирають кошти на стерилізацію тварин. Ми закликаємо доєднатися до цього. І сподіваюся, що собак з бірками у вухах в нашому місті побільше, це по-перше. А по-друге, ми розпочинаємо дуже серйозну роботу над створенням громадської організації.
так, що я можу, наприклад, на перший час, коли там хлопці вже будуть розуміти, які це дози, поїздити з ними, показати, розказати, скільки чого набирати і як це робиться. І вони за декілька разів вже зможуть самі приймати рішення.
Смотрите. Насколько я понимаю, каждая собака, которую стерилизуют, ей необходим хоть небольшой, но уход после стерилизации.
Сутки.
Вот видите, специалист вам сказал. Как с двумя человеками это дело осуществлять?
Сейчас, одну минутку.
Если бы помогут нам волонтеры.
Да. Да. Это, естественно, упадет на плечи волонтеров. Собаку отловили, значит, кто-то. И у нас в группе уже 50 человек. Значит, как кто-то сегодня отлов, поехали, ждем, встречаем. Вот она спит, все, договариваемся с доктором. Доктор в курсе, когда везем на стерилизацию. Простерилизовали, назад привезли. Да, дня два надо походить, помазать швы. Но девочек много.
Нет, Лен, ничего мазать не надо.
Даже не надо.
Ничего мазать не надо.
О боже.
Ей надо полежать.
Цю роботу підтримує і Горводоканал, і міська рада. Вони сказали, що вони будуть надавати нам допомогу, будуть з нами співпрацювати. І я сподіваюся, що спільними такими діями ми змінимо цю ситуацію, і відношення до тварин безпритульних, воно буде більш гуманним, більш терпимим. Ну і якщо ми прагнемо стати цивілізованою країною, то ми повинні так і робити.